Де йде?
У нас буде почин- будуть починатися аварійно-рятувальні роботи на крівлі п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку. Для цього ми проводимо евакуацію людей всіх з будинку. І в нас одна особа, яка не може сама рухатися, в неї перелом тазобедреної кістки. Нам потрібно, нам потрібна допомога працівників сто три.
А носілку.
Кістки. Вона не може сама рухатися.
Так, Віка, Віка, Віка.